Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Кілька хвилин тому у Києві пролунала повітряна тривога через атаку шахедами. Ворог запустив безпілотники із кількох напрямків. Ця загроза, вона є актуальною чи не для половини території України, але активно працює протиповітряна оборона. Ось, наприклад, Дніпропетровська обласна військова адміністрація відзвітувала, вже знешкоджено кілька шахедів над областю. Бойова робота триває. Окрім безпілотників, Росія запустила керовані авіабомби по Херсонщині. Ми закликаємо вас перебувати у безпечних місцях, бо росіяни від ранку той же Херсон тероризують як місто, так і передмістя. Окупанти обстрілюють цивільних артилерією, безпілотниками. Сьогодні вони вбили літню жительку Степанівки. В обласному центрі дроном атакували чоловіка. Він вижив, зараз перебуває у лікарні. Ну а на цих кадрах ви бачите теж Херсон. Ми бачимо зараз, як рятувальники витягають з-під завалів постраждалого. Місто, власне, здригається від авіаударів вже третій день поспіль. Лише за останню добу росіяни двічі скидали на місто керовані авіабомби, поранивши при цьому принаймні десять людей, включно із дитиною. Є один загиблий, його дістали з-під завалів лише вранці.
Телефон гудів, ну він не брав трубку, я без кінця дзвонила. Я позвонила сусідці ось у Віки. Вона каже: тьоть Валя, ваш дом, ваш дом горить. У нього зуб болів, він, видно, ліг у грівів і заснув. І не чув навіть каби, де він сховався. І ти мій синочечок, боже мій, яка смерть.
В сусідній області, у Нікополі, Росія вбила сімдесятирічну жінку. Снаряд розірвався на її подвір'ї. Поранені онучки загиблої, дівчата одинадцяти і трьох років, вони у шпиталі в Дніпрі. У центрі міста осколки поранили літню жінку. Загалом російська армія била по Нікопольщині майже півтора десятка разів артилерії, дрони, пошкоджені храм, п'ять приватних будинків і лінія електропередач. Російська армія накопичує сили на східному кордоні, аби завдати удару по Сумщині, так каже Володимир Зеленський. Сьогодні йому про захист позицій там і на інших ділянках фронту доповідав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Каже, завдяки Курській операції Збройні сили України їм вдалося відтягнути ворожі війська з Покровського напрямку і стабілізувати там ситуацію. Ну а зараз наші воїни в Курській області стримують угруповання росіян і північних корейців. Ситуація там є важкою, але про оточення наших бійців не йдеться.
Українська сторона має присутність на території Курської області, що оточення українських військових є брехнею Путіна, оточення українських військових на території Курської області немає. А, а ось що це за сигнали, ті, які були від російської сторони, я поділився, я і, і з вами ділюсь, це не є секрет. Я вважаю, що якраз російська сторона хоче оточити українських військових в тому ж напрямку, але на території України.
Українська ракета «Довгий Нептун» пройшла випробування і успішне бойове застосування. «Довгий Нептун» летить на тисячу кілометрів і б'є точно в ціль, так сказав Володимир Зеленський і подякував українським виробникам і військовим за цю новітню розробку. Втратив обидві ноги на Донеччині, ну а коли його пораненого тягли побратими, стріляв по росіянах. Ця історія про гранатометника Володимира. Ось уже десять місяців військовослужбовець перебуває на реабілітації, потроху пробує ставати на тренувальні протези і робити перші кроки попри біль. Весь цей час Володимира підтримує його побратим, котрий так само втратив ноги. На тренуванні хлопців побувала і наша Софія Москаленко.
Давай, я, я тобі покажу. Вирівняй спинку. От. І отак десь. Раз, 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 раз.
Завдяки цим рухам зі сторони у сторону він звикає до навантаження у тренувальних протезах і навіть на секунду відпускає поручні, утримує рівновагу, а далі робить крок. Хоч Володимир і усміхається та зізнається, кожен наступний крок дається крізь біль.
Наче дві-три посадки штурманув після них. От таке ощущення. Важко.
Він втратив ноги торік, у квітні. Вночі відбивали російський штурм поблизу Красногорівки, але ворожий танк поцілив просто по позиції наших військовослужбовців.
Пряме попадання в товариша. А я був коло нього. Ну як, це в п'яти метрах. Свідомо, так я, я вже потім як хотів стати на ноги.
З турнікетами на обох ногах Володимира витягували побратими, а він продовжував відстрілюватись від росіян з кулемета.
Помню, що як вже адреналін закінчувався, вже почало все боліти, я той пулемет к чертям собачим в сторону. Кажу, знімайте бронік каску. І так мене й виносили.
У Дніпро військовослужбовця доправили у вкрай важкому стані. Усі кістки ніг були поламані, згадують лікарі.
Лікарі змогли зробити єдине – доставити до лікарні, провести діаліз та операцію, тому що нирки виходили з строю. Перші дні був майже в такому стані, з якого не виходять.
А коли критичний момент минув, Володимир розпочав реабілітацію. Тут за його кроками уважно слідкує Алмаз. Підказує фізичному терапевту, де варто підкрутити протез, адже на собі знає, як це – втратити ноги.
Нас четверо, четверо хлопців заходило, Перше, перше Р П Г пришло поруч, а друге только на ноги стал и сразу срезало. Сразу турникеты, и сказали он так, эвакуация.
Алмаз за національністю татарин. Він записався до війська у перші дні повномасштабного вторгнення. У січні дві тисячі двадцять третього дістав поранення на Донеччині і уже за п'ять місяців став повноцінно ходити на протезах.
Я кажу, я, видишь, вот вы на ногах стою. И тебе так будет. Ну, и начинаем размовлять. Он спрашивает, где тебя? Я кажу, в Бахмуте. Он говорит, то поруч.
Зараз Володимир потроху звикає до тренувальних протезів. І це найскладніший етап реабілітації, каже фізичний терапевт.
Наш план реабілітації, ми хочемо, щоб він навчився стояти на них самотужки, без цієї системи, і потім починати ходити. Далі друга модель, трошки вищі, з, з коліном.
Сам Володимир певен, подолає будь-який біль і дискомфорт, аби стати на високі протези, адже має мету – повернутися до війська і до побратимів. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ще одна щемлива історія. Ну, пам'ять про загиблого на війні коханого. Вона продовжує його справу. Марічка Барабаш з Умані вирощує зелень та піклується про десятимісячну доньку Міру. Поруч із немовлям Микола був лише раз під час її народження. Він загинув від рук окупантів на Донеччині. Свою історію жінка розповіла нашій Ользі Косенко.
Вирощувати мікрогрін Марічка з Миколою розпочала ще в дві тисячі дев'ятнадцятому. Нині має на продаж близько двадцяти сортів їстівних квітів та зелені.
Популярніший горох. Є багато видів редиски, гірчиці різними кольорами, базилік, амарант, капуста фіолетова та зелена.
Процес вирощування мікрогріну, зізнається Марічка, копіткий.
Треба підготувати ґрунт, треба замочити насіння, треба посіяти, потім поливати його щодня.
Зелень потребує багато вологи, тому й облаштували на міні-фермі автоматичну систему поливу. Жодних добрив не використовує, тому дозволяє десятимісячній доньці Мірі ласувати зеленню прямо з горщика.
Сама ідея мікрогріну – це користь, закладена природою в насінину. Ми просто її пробуджуємо за допомогою води, тепла і світла.
Микола – агроном за освітою, розповідає про коханого Марічка, тож і запропонував вирощувати мікрогрін. Чоловік двічі ставав на захист країни. Вперше в дві тисячі чотирнадцятому як доброволець полку «Азов», вдруге після повномасштабного вторгнення Росії. Побралися дистанційно вже коли чоловік був у війську. А ось на народження доньки Микола таки зумів отримати відпустку.
Під час всього процесу був зі мною, підтримував мене.
Він там перший її вже за ручку тримав, поки мене ще приводили <laughs> до себе. І теж кілька днів після народження він ще зміг побути.
Це був перший і єдиний раз, коли Микола бачив доньку. Менш ніж за три місяці він загинув під Вугледаром. Останню світлину Міри, яку відправила йому Марічка, так і не побачив.
Сфотографувала, скинула фото, типу, що як вона гарно заснула.
Зараз Марічка знаходить втіху в піклуванні про донечку, а ще у розвитку улюбленої справи чоловіка – вирощуванні мікрозелені.
Теж ми робимо такі мікси для... Складно цим займатися, бо я знаю, що він не повернеться, але і складно кинути, бо, бо це було для нього важливо.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.